Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас завітала гостя. А хто вона? Зараз дізнаємось. Послухайте загадку. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Що це, малята? Здогадались? Так, це книга. Ось сьогодні ми будемо більше дізнаватися про книжки і про те, якими вони бувають. А для чого нам книжки? Чи можемо ми без них обійтись? Книги нас оточують скрізь, в який би дім ви не прийшли. Ви побачите книжки в шафах, на полицях, на столі. Книгу всі дуже люблять, і дорослі, і діти. Книжок дуже багато, і всі вони різні і цікаві. Відкриваємо одну із них і опиняємось у далекій казковій країні, у якій дізнаємось, як живуть казкові герої. А в другій про життя людей, рослин, тварин, риб, птахів. А в третій про рідний край, про історію нашої країни. Одні книжки щось навчають, а другі щось цікаве розповідають. Кожна книга має обкладинку, палітурку, на якій зображені ілюстрації того, про що розповідається. Ще написана назва книги великими буквами. Відкриваємо книгу, можемо побачити, що в ній є сторінки, на яких щось написано або намальовано. Для того, щоб дізнатися, про що там розповідається, потрібно вміти читати. А так як ми маленькі, то нам цьому можуть допомогти дорослі, матуся, татусь, бабуся або ще хтось. Так розпочинається ваше знайомство з книгою, яка для багатьох стане добрим другом. Пропоную пограти в гру і розповісти, які бувають книжки. Ця книга за розміром яка, малята? Так, велика. А ця книжечка яка? Мала, вірно. У цій книжці сторінок багато, отже вона яка, малята? Товста. А в цій книжці мало сторінок, то яка вона? Тонка. Ця книга яскрава, має багато ілюстрацій. Для кого вона? Для дітей чи для дорослих? Так, для дітей. Тоді ця книжечка для кого? Для дорослих. Малята, зараз я вам розповім, як з'явилась книга. Щоб з'явилась книга, люди вклали в неї багато праці.
Лісоруби заготовляли дерево, з нього зробили папір. Письменники написали оповідання, казки та вірші. Художники малювали ілюстрації. У друкарні друкували і зшивали. Тільки потім книжки потрапляли до книжкового магазину, книгарні. А також книги можна взяти в бібліотеці. А вже вдома наші матусі, бабусі читають нам цікаві казочки та оповідання. Малята, дружіть із книгою, читайте, любіть її, оберігайте. Я книга, я друг твій, користуватись мною вмій. Я чиста, гарна і приємна, то будь со мною чемний. За книгами потрібно слідкувати та правила поведінки добре знати. Давайте ми їх вивчимо. Не читай під час їжі. Бери книгу чистими руками. Не малюй, не пиши нічого в книзі. Не згинай, не виривай сторінки з книжки. Коли подивився книжечку, клади на полицю. Якщо ви запам'ятаєте і будете використовувати ці правила, книги вам будуть дуже вдячні. Ось і закінчується наша зустріч з книгою. Людина, яка любить книжки, щаслива людина. Навколо неї завжди багато розумних, добрих і вірних друзів. До побачення, малята! До нових зустрічей!